Прийшов час заявити свою позицію. Сказати, це наше, віддайте нам наше. Так от основна моя задача як мера – віддати вам ваше. А тут ми поставимо, я не знаю, там заправку. І ми будемо заробляти на все, що нам потрібно. І ми будемо менше сплачувати комунальні тарифи. Сьогодні рівень комунальних тарифів дуже великий. І він буде далі зростати, тому що на його ніхто не впливає. Це абсолютна єрунда. Це придумали ті, хто говорить, що нічого не треба робити, ми пасивні, тоді у нас така ментальність. Не ментальність. Ми всі хочемо жити добре. Але хто із людей що робить для цього? От ми пропонуємо разом це зробити. Добрий день. Добрий день. Як справи? Уявіть собі, що ці 50 домов обирають собі раду, яка говорить, ми хочемо, щоб головним лікарем, адміністратором цієї лікарні була ця людина. І говоримо, у нас от з 50 будинків от стільки-то пенсіонерів, у них такі-то захворювання. Підбери нам персонал саме, щоб їх лікувати. У нас є діти от такого-то віку, підбери нам персонал, щоб для дітей. У нас треба таке обладнання. От тоді ця людина звертається в центральний бюджет, це в міський бюджет, і там з'являється це обладнання. Оце місцеве самоврядування.
Награждали.
Ні, я не киянка.
Все хорошо. А можна ще питання?
Шановні, якщо у вас є питання, звертайтеся до нас, ми компетентні люди.
І удачі! А можна вас не Оці ті штуки, а не вникла.